Всім доброго вечора. Громадська організація «Доста», Максим Сергійович Ярош. Всі, хто пам'ятає, позавчора звертався я в міську раду з усним запитом щодо такого питання, чи звертались газконтора, новостворена компанія, яка, як називають, є державною, національний оператор газорозподілу газмережі України до е, Немирівської територіальної громади, е, щоб піднялося питання на сесії, щоб передати наші газопроводи у власність чи у використання, е, в оренду е, наші газопроводи А Т «Вінницягазу». Ну, як мені стало відомо, е, да, зверталися, зверталися, а саме цікаво, зверталися з військової адміністрації е, за посиланням від Борзова. Тобто нас його жінка намагалася е, лікувати, лікувати, наморднички на нас надів-, надівати. І тут, виходить, уже змушують, не знаю під яким впливом, передавати наші газопроводи їм у власність. А тепер саме цікаво, як мені стало відомо, що по Вінницькій області е, майже всі передали райони, всі передали у власність газові мережі. Сьогодні е, в Брацлаві, це Вінницька область, яка відноситься до е, Тульчина, мається на увазі. Тобто в Тульчині є такий представник Мельник Віталій, який, я так розумію, їздить по територіальним громадам і розповідає, що от ми повинні, депутати повинні проголосувати і передати наше майно їм на баланс. Так як на даний момент у них немає ліцензії, бо вони ліцензію десь планують отримати у жовтні місяці, но їм потрібно, щоб в них на балансі були газові мережі. Але саме цікаво, <laughs> виходить, що е, саме цікаво, що національний оператор газорозподілу газмережі має код Є Р Д П У сорок чотири дев'яносто сімдесят два двадцять. Е, підтвердження про те, що е, наші газові е, ці оператори Г Р М, які, до речі, двадцять п'ятого травня, це двадцять шість операторів Г Р М були передані до АРМА, а тридцятого травня АРМА передала їх до Нафтогазу, ну, якоби державної компанії.
Е, соответственно, немає жодного підтвердження того, що дійсно юридична особа, як А Т «Вінницягаз», ліквідована і створилася нова, і ми всі перейшли туди, ну, так як відбулося з нашими постачальниками. Да? Е, саме цікаво, що ні, в них просто змінився керівник вісімнадцятого липня. Вмісто е, Кривака, якому п'ятнадцятого травня повідомили про підозру, е, назначили нового керівника. Тобто фірма, яку якоби віджали е, у Фірташа і передали в державну власність, вона ні, код Є Р Д П У остався весь той, ну, все те саме залишилось. Тобто фірма залишилась та сама, рахунки залишились ті самі. Єдине, що змінилось, ми повинні передавати показники в Нафтогаз. А тепер саме цікаво. Е, звертався я е, до нашого міського голови Качура Віктора Миколайовича е, з таким от запитом на інформацію. Чи міська рада, селищна рада передавала газові мережі у селі Велика Бушинка в оренду чи у власність акціонерному товариству оператору газорозподільної системи «Вінницягаз»? Якщо так, то чи є договір? Чи проводились оцінка майна і газорозподільчих мереж? Чи сплачують кошти А Т «Вінницягаз» в міський бюджет чи бюджет О Т Г? Ну, прошу надати відповідь, як положено. От, запит. Відповідь, соответственно, в мене також з підписом також є від Віктора Миколайовича. Що ж він нам тут пише? Розглядаючи ваше звернення, зареєстроване за номером дванадцять нуль п'ять Я сто десять щодо передачі газових мереж, прокладених на території села Велика Бушинка та Вінницягаз, зазначаємо, що статтею дев'ятнадцять Конституції України передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що до виконавчої компетенції сільських, селищних, міських рад входить розпорядження лише комунальним майном. Стаття триста дев'ятнадцять Цивільного кодексу України передбачає, що власник володіє, користується та розпоряджається своїм майном на власний розсуд. Звертаємо вашу увагу, що Немирівська міська рада ніколи не була власником газової мережі в селі Велика Бушинка, а тому не могла вчиняти ніяких майнових операцій, заключати договори оренди чи перева-, передавати будь-кому у власність, в оренду чи в користування зазначений об'єкт. А тому тепер постає питання, А як ви маєте голосувати? Ви не вповноважені передавати майно наше, де проводили ми самі. Е, скажу так, це як мінімум триста шістдесят п'ята стаття. Персонально кожного депутата, який проголосує. Просто мені от цікаво, ще наскільки е, мені стало відомо, що передати е, у власність е, на безоплатній основі, ну, цікаво, да? А як це? Плюс, я ж кажу, що е, юридично по документам фірма не змінилася. Тобто це підтверджує то, те, що ми всі, в принципі, в Україні доводимо, що в них немає ліцензії, в них їх і не було. Є просто постанова Національної комісії, да, що здійснює державне регулювання, е, про е, те, що надає дозвіл там, отримати цю ліцензію. Но в них її ніколи не було. Е, в судах ми постійно це е, доводили, що е, газовики не подають до суду жодного доказу, що е, мережі належать їм. А тут вони таким чином, виходить, ввівши нас, е, всіх людей в оману, хочуть все-таки це узаконити і отримати цю ліцензію. Цікаво. І цікаво, як мені вони будуть виплутуватись, тому що, допустимо, у мене документи з чеками є на труби. А як це ви без мене моє майно можете передати? У мене є зазначено, хто власник цієї труби і все остальне. У мене є так само е- документ, який е- прислали за АТ Вінницягаз, що вони мені пропонують продати трубу шляхом купівлі, е- складання договору купівлі-продажу. Цікаво. Тобто ви без мене е- передасте це майно? І е, таких документів багато є у людей. Просто я ж кажу, ви кожен будете нести за це відповідальність, якщо ви це зробите. Просто люди не розуміють. Я розумію, що ви, як депутати, доносите думку, приймаєте якісь закони, приймаєте рішення виключно від, від людей, да? Но не на користь людей. Ви людей не запитуєте. Тому е- задумайтесь перед тим, як це все вчинити. Е- по Брацлаву я пізніше також е- викинув відео, як е- проводилась сесія, як приїжджав представник, розказував. Мені також повідомляють, що на депутатів давили. Багатьом нам відомо, що більшість в О Т Г депутати – це орендатори, тобто фермера, на яких також легко повпливати. Ну, напевне, ще більшість просто рило в пушку. Тому, я думаю, ними легко маніпулювати.
Тому цікаво. Е, також я хочу звернутися до м, суддів, до багатьох, до всіх суддів. Е, можливо, вам невідомо, що на даний момент діє мораторій на е, те, щоб примусово постачальники стягували в людей заборгованість. Не постанова двісті шість, яку е, зазвичай е, всі путають, а іменно е, закон, який пізніше я також е, підтверджу, це закон номер двадцять чотири сімдесят дев'ять, тобто встановлена заборона подавати до суду, примусово стягувати. Бо багато е, адвокатів, ви можете, до речі, самі ознайомитись е, з цим законом, бо багато адвокатів, ви знаєте, починають вводити суд в оману, хоча, до речі, суд також порушує, порушує, відкриваючи оці всі провадження. Пізніше також оприлюдню деякі рішення суддів, коли газовики подавали, газбути, іменно постачальники, подавали судові накази, суд дійшов, дійшов такого висновку. Відмовив у відкритті провадження наказного в зв'язку з тим, що на даний час діє мораторій з липня місяця двадцять другого року і вступив в силу вроді би в серпні місяці двадцять другого року. Це ви можете також ознайомитись і побачити, ця вся інформація є в відкритому доступі. І саме цікаво, що е, виніс рішення, що діє мораторій, і також постачальники внесені в реєстр для компенсації, тобто їм компенсується це з державного бюджету. Всі борги за житло-комунальну послугу з постачання природнього газу. Побутовим споживачам, як вони люблять це говорити. Тому і е, незрозуміло мені, як е, судді виносять е, такі рішення. До речі, це стосується навіть наших е, славнозвісних в Немирові е, суддів, як Науменка, Войницьку. Зараз я знайду, якщо я не помиляюсь, Войницька від набуття чинності цього закону, якщо я не помиляюсь, двадцять шість судових наказів винесла на користь газовиків. Науменко двадцять чотири судових накази виніс на користь газовиків. І, до речі, е, також дуже цікаво виходить.
Газовики завжди подають людей до суду з одним тим самим текстом. Тобто один той самий позов. Змінюється тільки ім'я, фамілія по батькові, адреса і сума боргу. Докази подають ті самі, тобто майже ніяких. І е, судді цікаво, ви ж можете це зайти в реєстр, перевірити. Як так? Є одні ті самі документи? Одні ті самі документи, да? Одні ті самі позова, одні ті самі вимоги. Тобто, раз вона виносить рішення на користь газовиків, раз виносить рішення на користь людей. Як? Нових якихось е, поданих документів, е, ще щось, цього всього не було. Тобто ви дієте, як колись е, працювала, ну і зараз, в принципі, працює е, поліція по методичці. Тобто за місяць їм треба здати стільки-то протоколів по сто тридцятій, по тому, по тому. А судді як працюють, стільки-то судових наказів треба винести на користь газовиків, стільки-то проваджень на користь газовиків, таку-то кількість в загальному, таку-то кількість по такому. Тобто незрозуміло, чим ви керуєтесь. Тому е- до чого вас закликаю? Не дайте передати наше майно незрозуміло кому. Якщо і приїжджають представники газконтор, так хай вони підтвердять свої повноваження, хай оприлюднять ту інформацію, що вони перейшли, що компанія Фірташа ліквідована, що вони перейшли якоби до державної компанії. Так підтвердять, тому що цієї інформації немає. Чи те, як ви е, газопостачальні компанії, я попередньо пару днів назад, можете на сторінці Геодоста Україна е, передивитись, і ви це, в принципі, можете перевірити інформацію про те, як говорили, що ми всі перейдемо до постачальника останньої надії НАК «Нафтогаз». Да? А по факту створили ту саму конторку ТОВ «Нафтогаз», тобто товариство з обмеженою відповідальністю, де там чітко е- в нашого е- Вані Арістова на суді в Кропивницькому е- представник юридичної особи говорить: ні, ми до «Нафтогаза» відношення не маємо, ми приватна фірма, ну, здійснюємо постачання, ну, незрозуміло чим. Да? Платимо опять незрозуміло куди. А тут поки тільки по телевізору сказали, що от, перейшло в державну компанію. Так а де ця інформація? Державної компанії немає.
Тому якось так. Думайте, люди, щоб потім не жалілися, що ой, отак от відбулося, всі негодяї, друге, третє. Тому забороняйте своїм депутатам, пишіть елементарно від руки запити. Я на своєму прикладі і багато з наших на власних прикладах показую, як це робити. Не обов'язково бути е, юристом, можна бути звичайною людиною, прийти і задати питання, задати усний запит. І вам повинні надіслати відповідь, і все, немає ніяких проблем. Тому, люди, доєднуйтесь до громадської організації, об'єднуйтесь, тільки разом ми сила, щось можемо змінити в цій країні. Е, тим більше, я ж кажу, опять, може, повторюсь, но під час війни, неоголошеної війни, яку чомусь вони не хочуть оголошувати, приймають такі от рішення, забирають людей все, що потім що, доїти. Ну, тому доєднуйтесь, давайте разом щось змінювати в цій країні. І я думаю, що поборемо. Хорош терпіти. Подумайте за дітей, подумайте за майбутнє. Тому далі буде.